Сьогодні Україна відзначає День гідності та свободи. День, який знаменує незламність духу українського народу. У листопаді 2004 року почалась помаранчева революція, яка запалила іскру змін. У листопаді 2013 року спалахнула Революція Гідності, коли українці вийшли на Майдан, на мирний мітинг, розпочавши свою боротьбу з режимом. Вже другий рік, як на нашій землі з'явилися воронки, там, де колись були міста, села, блокпости на дорогах, залізні їжаки у полях. Але одне залишається незмінним – гідність. Це про те, що всередині, це те, що об'єднує нас. У День гідності та свободи українці знову зберуться на Майдані Незалежності, де завжди захищали свою гідність і свободу, де ми відзначаємо незалежність України і де ми відзначимо День перемоги України. Здається, що гідність – то є синонім до бути українцем. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять тих, хто віддав життя за нашу свободу. Новий день в незалежній країні має свою ціну. І тепер ми це добре знаємо. Але це дає нам сили. Дає нам сили бути сильнішими за тих, хто намагається нас знищити. Ми здолаємо. Ми переможемо. З Днем Свободи та Гідності!